Чи варто приймати пропозицію, яка вам поступила? Для тих, хто вагається. Хто ви? Трудяшка. Мега відповідальна людина, в той же час ви даремно не витрачаєте свої сили. Якщо ви в щось вкладаєтеся, ресурс, гроші, час, ви точно знаєте, що для вас це повинно бути вигідно. З толком. Ви розумієте цінність своєї енергії, цінність себе. Можете довго, логічно щось обдумувати, аналізувати. Вам досить важко приймати рішення. Ви вагаєтеся до останнього. Бездумно не приймаєте рішення. Майже ніколи. Окей. Яку пропозицію вам варто зараз розглянути? Приймати рішення ви повинні справедливо, по справедливості. Рішення буде прийнято по справедливості. Можливо, для когось тут рішення, тут не пропозиція, тут рішення приймається. А можливо, пропозиція якоїсь жінки, саме жінки, що для чоловіків, що для жінок. Можливо, жінка або працює в якихось структурах, державних структурах, юридично має зв'язок з судами, адвокатурою. Отут від неї пропозиція, можливо, якась. І вам треба прийняти тут рішення по поводу цієї пропозиції. Для декого просто жінка... Що вона вам предлагає? Щось вигідне. Те, що вона вам предлагає, це веде вас до якоїсь перемоги. Стабільності, розслабленості для декого буде. Що зв'язано з нерухомістю, постройками якимись. То що чотири жезла.
Ви вважали, що все вже втрачено, а оказується, ні. От від неї поступила, можливо, інформація, документ, повідомлення, що можна ще все вернути, повернути. І отут ви вагаєтеся. Приймати рішення потрібно, як завжди, серце тут позакоханими. Да. Для декого повертатись чи ні. От повернення. Повернення по силі. Повернення не варто. По шестірки кубків, куди повернення? Кудись далеко. Повернення не варто. Для когось за кордон повернення не варто. Для когось в рідний дім повернення не варто. Конфлікт. Зроби зараз інший вибір. Тебе зараз весь світ на руках. Ресурсу достатньо, пропозиції будуть. Викрутитися зможеш, перейти, переїхати зможете. Наповнить поїздка, наповнить місце, куди ви направляєтеся. Для вас там, до речі, якась тайна. Для вас тайна саме та, що ця поїздка, ця пропозиція, яку ви приймете, вона для вас, переїзд, до речі, теж тут в тому числі, для вас вона обернеться сонцем. Дехто згадає своє дитинство, дехто так наповниться такою радістю, легкостю. Так, вам стало легше, ви зможете перекласти якусь мегавідповідальність на інші плечі, або розподілити цю відповідальність, або просто, що вам стане на тому місці легше. Більш легко будете себе відчувати. Якось рівномірно розподіляються вложені зусилля ваші, або навіть вложені гроші ваші, і ви, відповідно, отримуєте задоволення. Сімейне задоволення, просто наповнення, відчуття щастя. Ви навіть не знаєте, як це, тому що тут очі закриті на це. Абсолютно. Досить скоро. Рішення повинно бути прийнято в найближчий місяць. Для декого навіть до кінця місяця.
Да. І тоді прийде помірність по тузу жезлів. Зможете нарешті розслабитися. До речі, рішення, якщо воно для вас визиває відчуття, де, що треба його прийняти якось з агресією, да? Різкостю якоюсь, грубістю, ні. Ні. Рішення повинно прийматися спокійно. Будете ще радіть потім. Тут прям навіть можливо відмічати з кимось. На даному етапі, де ви зараз знаходитесь, ви взагалі тут поняття даже не маєте, куди воно вас приведе, це рішення. Тобто результата кінцевого ви не бачите. Але я то бачу. <laughs> Наповнення по колесу фортуни. Не накручуйте себе. Рішення должно прийматися в легкості или в спокої, без емоцій, без агресії, лишньої цієї зайвої мішури. Почему так важно вам прийняти це рішення? Потому що тут кармічні такі карти. Почему так важно? Тому що ви повинні щось почати, якісь. Ви повинні почати зараз свій шлях не з боротьби, супротиву, конфлікту, агресії, а з відчуттям «довіряю потоку». Я знаю, що все буде просто бенч. Отак. Не розказуйте про свої плани. Тримайте це в секреті. Нехай інші думають, що ви в якомусь підвішеному стані. Чомусь. Але ви вже свою зірку зловили. В тому плані, що ви вже знаєте, куди ви рухаєтесь. В новий шлях по дураку. Можливо, навіть вам треба прикидуватися таким трошки легкомисленним. Менше серйозності. Чомусь менше серйозності, все буде так, як треба. Цей раз можеш довіритись своєму рішенню, пропозиції, розвитку.